Вивожу, каже, блядь, як ти так вивожу?
Ох, і дав! Ох, і дав! Оце риба! А ну, давай пацака.
Андрюха, дивися я так.
Оце той, що я просив. Ох, і торкнув на паралон. Але ж невеликий. На паралончик стукнув.
Паралон.
Ну, значить, єсть він тут. Але невеликий судачок. Диви який.
Ну, трошки більший, ніж
Да, трошки більший. А ну, я тебе візьму навіть без... Та стій. Візьму тебе без підсаки.
такий на грані.
На грані норми, а ми зараз його поміряємо.
На грані норми.
У мене на лодці є ось мірка сорок два сантиметри. От паралончик спрацював. Профмонтажовський, відпусти, відпусти. Дай ще когось зловлю на цю паралонку. Дай. Ух. Дякую. Дивись, ось мірочка. Від носа до, ти знаєш, ось, ну,
Ну, я ж кажу, на, на грані.
на грані. Можна сказати, що ось, ось хвіст, ось хвіст. І ось ніс. Ну, сорок один сантиметр. Ладно. Випустимо, немає сорок два. Біжи, підростай. Так, друзі, всім привіт. Вискочили ми з Серегою е, сьогодні на вечірній кльов. Серега, всім привіт.
Привіт.
Серега завалив вже в цьому році трофейну щуку, як для літа дев'ять шістсот, то це взагалі хорош.
дев'ять двісті.
А, дев'ять двісті? Ну, що за рибак, як не прибреше, правильно?
<laughs> Ну да.
Так, друзі, <clears throat> будемо ловити сьогодні судака. Зараз виставились на точку, трошки побачили рибу і будемо шукати активного судака. Далі все покажу, розкажу, на що я рибачу, чим рибачу, як рибачу. Сподіваюсь, що навіть буде що показати, що сьогодні зловив. Погнали! Так, друзі, чим я ловлю? Палочка у мене, е, значить, Azura Raidоn ікс пі, два тридцять шість довжиною, дев'ять тридцять вісім тест. Швидкий строй, дуже звонка палка для судака підходить просто ідеально. Значить, катушка Azura у мене <clears throat> Sawada ікс пі чотирьохтисячна, ниточка нуль нуль шість по класифікації, нуль дванадцять міліметрів товщина шнура намотаний на катушці. Ну, як завжди, флюрокарбон. І буду ловити сьогодні, ось починаю на паралончик ось такий від профмонтаж. Вже погрижений трошки, ловив не раз. шістнадцять грам грузик, погнали.
Там давали якийсь цей дексаметазон.
Кофеїн.
Херня. І це, кстати, мандула трофейна.
Опа! Паралон знов. Хороша риба. Давай підсак. Це заліковий. Оце вже заліковий екземпляр. Якщо я його не забагрив, бо щось він так якось цікаво себе веде, покльовки явного удара такого не було.
Ну так, да.
Я наче головою махає. Ні, не забагрив. Але, але це вже хоч заліковий, да.
Заліково. Але це вже заліково.
Ну що? Ну що, друзі, починається. Починаємо рибачити. Це вже заліковий. О, порвав поролонку мені. Ну нічого. У нас є інша. Ну, це вже такі кіло двісті, кіло триста і сорок два сантиметри точно в ньому є. Супер. Поролоночка. Ось така поролоночка спрацювала. Ось ця ось, ось ця.
Може, мандулу попробувати фіолетову.
Пробуй. Пробуй фіолетову мандулу.
Бо
Запускаємо. Нам же ж треба нормальні екземпляри, а не дрищі.
Ось.
Есть? На мандулу?
Подача мандула.
Да. Я ж тобі казав, що тут є риба. Це похоже, це видно, що рибина.
О, це вже.
Ну дай.
Вже більш.
Це вже похоже на рибину. Ну давай.
Да.
Ёлки-палки. Да, бачу, бачу.
Ти бачиш, який цвіт поміняв.
Да, і зразу є результат.
Так що, друзі, цвіт має.
Значення. І при... У, так це ж зовсім друга ситуація. Мені так подобається, як фрикціончик оце тріщить, ти що. Ну це двушечка мінімум. Мінімум двушечка. А ну давай. Да. Це пол кіло сімсот до двох. Да?
Да, десь так.
Я поміняв мандулу, колір, колір поміняв і зразу маємо ось такий результат.
Тільки колір поміняв і перший заброс, і результат.
Ти що. Ти подивись, який красавчик, все. З ударом все як положено, да?
Да, та поклювка вообще була така шикардос.
Ось ця. І такий, ну, майже двушка, я думаю. У мене є ваги, можемо зважити. Ну, але це точно залік.
Да.
Тримай. Вітаю.
Щас, щас, секундочку.
З першим. Ой, я тобі вкину його туди. А він тебе зараз обляпає і все буде.
Це ти, це ти зря зробив.
Він тебе обляпає і все буде добре.
п'ятдесят відсотків скидка була.
Ось під самою лодкою.
Диви, бач, все одно паралон якось.
Не, але ж не шпен. Той зійшов. Ну хорошо, що сам зійшов.
Ось диви.
Есть?
Ось є.
О.
Дуже наче крупне.
Да? Ну, значить,
Наверно, оч, очковік, наверно.
затейник. Ну, саме,
Хоча не, хоча не понятно.
ну, саме головне, що тут риба є. Є наявність її. Решта. О, проснувся.
Проснувся.
Корчик, корчик проснувся, да?
Очковік затейник проснувся.
Ладно, ти поки там з ним цей, а я ще. Чи він вже здається?
Не дуже він здає.
Ну, це щось похоже на, на рибину.
Да.
Ну, значить, він тут є. О, я бачу, що. Ладно, я почекаю його тут. Я готовий. Доставай. Це три плюс.
Це той, що ти казав, з одного виводка.
Да.
Так, давай тільки не під лодку його вже.
Ох, як фрикціончик. Солодко співає. Це такий самий, як той.
Ну, такий, не, не дуже, да.
Кіло вісімсот, да, ближче до двох. Я думав більший, да?
Я що це ще й кулька якогось ловив.
Та те він був, мабуть, у садку. Лижею він кинувся на неї.
Да.
Удар же ж був, правильно.
Да, з покльовкою все. Про, про, промахнувся, типа.
Ну супер. Промахнувся трошки.
Трошки.
Нічого буває.
Ну, то десь отако на ту лодку чуть-чуть правіше наче я кинув.
Ага.
Ну, то десь отакого.
Блін, мені треба ще хоча б одного. Ух, і подача! Судак. Не знаю, наскільки хороший, а може і ні. Но покльовка така була, що я тобі кажу, це був...
Тапок чуть не випав.
Та ти що, віддай спінінг. Покльовка була, а може і нормальна, я тобі скажу.
Є якір.
Може і заліковий, та нормальний судак.
Нормальний судак.
Покльовка була, віддай спінінг, я тобі кажу, це просто дух.
Ну, то бачиш, правильно настав.
Да, на такі бровочки. От що то зміна місця дає результат. І паралончик сьогодні мене просто радує і виручає. Паралончик від профмонтаж сьогодні спас мене. Минулий раз мандула суперово просто працювала. Сьогодні ось на мандулу в Сереги була тільки одна покльовка. Це те, про що я вам казав, друзі, і завжди кажу, що повинен бути з собою завжди арсенал приманок, вибір приманок. І пробуйте, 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 міняйте, і буде вам щастя. Дивіться, нормальний заліковий судак. Кілограмчика на півтора, може трошечки менший, але точно заліковий. Супер! Все просто супер. Значить, все ми сьогодні зробили з вами правильно. <clears throat> Бачите, друзі, зміна точки. Хоча ми, у нас були там більш перспективні, на нашу думку, місця. Ми там бачили рибу в ехолот, а потім вирішили все-таки змінити. Там покльовок було мало, та й риба вже пропала в ехолот. А ми переїхали на інше місце і не прогадало. Буквально тут у нас час рибалки до того, як потемніє. І ось буквально вже два, декілька штук я вже зловив. Так що все правильно. Ну і приманочка, паралончик сьогодні рулить. Реально виручає.
І теж фіолет. Що, опять клювака?
Да, блін, зійшов. Ех!
Диви, а лижа мовчить.
Ех! Капець.
Надо щось міняти.
Міняй щось, міняй. Зійшов. Може він оце перед сумірками відкриє рот. Ось під лодкою шандарахнув.
На брові.
На брові під лодкою шандарахнув. Серега, мені починає нравитись це діло. Диви.
Не дуже крупний, ну.
Ганяє. Але заліковий.
Да.
Не дуже крупний, але заліковий. Есь. Красавчик. Просто красавчик. В шахті там. Паралон тупо в шахті.
Я не пам'ятаю, який це номер. Подивлюсь, напишу, друзі, який це номер кольору паралончика від Профмонтаж. Но він сьогодні реально мене спас.
У мене такого немає.
Та, звісно, те немає, бо такий тільки в мене і в Майкла Джексона. Так. Два гачки аж в очі йому залізли.
Ну слухай, він фактично аж ось на міляку.
Да. Але ж дивись, ось, три заброси і три покльовки у мене було.
Ну да.
І ти, якщо можеш, то присядь, щоб менша парусність нас була, щоб не зривало.
Я з Артуром, як виїхав, блін. Вивожу, каже, блядь, як ти так вивозиш?
Ох, і дав! Ох, і дав! Оце риба! А ну, давай, пацак.
Андрюха, дивися якось.
<clears throat> Оце той, що я просив. Ух. Серега, це той, що я просив, блін. Він так, так, така подача була. Якщо не хвостом. А, ні, хвостом.
Очковік. Очковік.
Та ні, да. Але, блін, ну удар був.
Він промахнувся просто.
Понімаєш?
Або ти просто його під'їхав під нього.
Удар був такий. Ёлки-палки, значить, він тут стоїть. Так, друже. Давай быстренько підростать. Так, друзі, вже темніє. Будемо закінчувати на сьогодні свою рибалку. Норму свою взяли, отримали задоволення, ключик підібрали і маємо чудовий результат. Чого я вам всім, в принципі, бажаю. Так що, друзі, з вас лайки і коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока.